Я бачив дивний сон, немов передо мною безмiрна i пуста та дика площина. I я, прикований ланцем залiзним, стою пiд височенною гранiтною скалою, а далi тисячi таких самих, як я. У кожного чоло життя i жаль порили, I в оцi кожного горить любовi жар, I руки кожного ланцi, мов гадь, обвили, I плечi кожного додолу ся схилили, Бо давить всiх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залiзний молот, I голос сильний нам згори, як грiм, гримить: “Лупайте сю скалу! Нехай нi жар, нi холод не спинять вас. Зносiть i труд, i спрагу, й голод, бо вам призначено скалу сесю розбить”. I всi ми, як один, пiдняли вгору руки, I тисяч молотiв о скали загуло, I в тисячнi боки розприскалися штуки, Та вiдривки скали ми силою розпуки раз по раз гримли о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так нашi молоти гриміли раз у раз, I п'ять за п'ядею ми мiсця здобували. Хоч не одного там калiчили тi скали, ми далi йшли, нiщо не спинювало нас. I кожен з нас те знав, що слави нам не буде, нi пам'ятi в людей за сей кривавий труд, що лиш тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її i вирiвняєм всюди, як нашi кості тут пiд нею зогниють. Та слави людської зовсім ми не бажали. Ні, бо не герої ми і не богатирі, ні, ми невольники. Хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. I всi ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною i власними кістками твердий змуруємо гостинець, i за нами прийде нове життя, добро нове у світ.